Їхньої цілі вмикають якусь конкретну систему в собі, яка засобами радіоелектронної боротьби буквально протидіє нам, і тому влучання шахедів таким чином нібито підвищується. Чи знаєте ви щось про ось такі розробки росіян?
Ну, це більш такий глобальний рівень. Ми, скажімо, противник б'є такими дронами більш в глибину країни. Ми стикаємося більш з такими там FPV-дронами звичайними, ланцетами. Тому про таке там, типу шахеду дуже мало в мене інформації, не можу сказати.
Ну, а в Україні є своя цікава розробка. Насправді розробили свій аналог шахеду, новий багатоцільовий ударний дрон «Батяр». Він здатний долати відстань понад 800 кілометрів. Як зазначили розробники, спочатку безпілотник планували використовувати як дрон «Камікадзе» для глибоких ударів, проте з часом його можливості було розширено. Тепер його можна використовувати як фальшиву ціль, бомбардувальник або фронтовий дрон «Камікадзе», залежно від встановленого навантаження та програмного забезпечення. 60-кілограмовий безпілотник із бензиновим двигуном у версії для далекобійних операцій несе бойову частину масою 18 кілограмів. Він здатний долати відстань понад 800 кілометрів. Пане Сергію, як вам ось така нова розробка? Чим конкретно вам вдається вражати наших окупантів на вашому відтинку фронту?
Ну, такі дрони — це більш такий стратегічний рівень. В межах бригади ми використовуємо свої засоби там, де ми можемо працювати. Ну, кажу так, у нас в нашій країні дуже багато розумних людей, які втілюють такі от ідеї, щоб завдавати ще більше втрат противнику. Єдине, яку я бачу проблему з цими технологіями, це масштабування та розвиток цих технологій та наращування їх об'ємів виробництва. Це, вважаю, що є одне з проблемних питань в нашій країні, тому що розробок насамперед дуже багато, дуже цікавих варіантів дуже багато. Но масштабування з цим є поки проблеми.
А чому саме проблеми? Через те, що атаки окупантів, через те, що не вистачає людей, не вистачає потужностей, фінансів?
Ну, це більш такий рівень країни, тому поки не можу відповісти на це питання. Ну, спілкуюся з розробниками, з інженерами там різних направлень, ті ж там ударних крилів, там копних нового типу дронів. Дуже багато, дуже багато цікавих ідей. Ну, реалізувати по тим чи іншим причинам ми не можемо це в великих об'ємах.
Угу.
Пане Сергію, а коли ми от кажемо взагалі про використання дронів нашими українськими оборонцями, чи можемо ми говорити про умовно пріоритетність їх використання? Наприклад, найбільшу частку дронів ми використовуємо саме для атак, а трішки менше, умовно, ми там використовуємо для того, щоб проводити евакуаційні, можливо, заходи. І от таким чином, умовно, скласти позиції за списком, що є в пріоритеті щодо відповідно застосування дронів, і отак на зменшення. Чи можемо ми говорити такими категоріями?
Так, ну це дуже великий спектр став саме БПЛА, масштабування цього БПЛА, це, скажімо так, великий респект нашому керівництву, Збройним силам, які дуже почали працювати в цьому напрямку, масштабуватись там в полки, батальйони. Так. Тому ми отримали дуже великий спектр застосування своїх засобів. І як, ну, тобто в межах батальйону я вже можу проводити не тільки ударні місії, евакуаційні, логістичні місії, тому дуже великий спектр використання іменно безпілотних систем, як наземних, так і, ну, коптерного типу. Тому я вважаю, що це дуже правильне було рішення масштабування полків, батальйонів, розширення їх і туди введення нових технологій та засобів. Це дуже спрощує, скажімо так, наше життя нашого піхотинцю.
Ще хотіла уточнити, прочитала інформацію, буквально цими вихідними сталася трагедія на Херсонщині, там загинув восьмирічний хлопчик, вибухнув боєприпас, який раніше росіяни скинули, відповідно застосувавши якийсь безпілотник. Наскільки ця тактика є поширеною з боку російських загарбників там на фронті, відповідно, от як протидія нашому українському війську, що вони скидають вибухівку, яка потім може через час дати якийсь результат, скажімо так?
Ну, це один із таких підлих способів, який використовує противник та б'є по мирному населенню. У нас тут в нашому напрямку дуже багато випадків знищення противником саме місцевого населення. Насамперед, нещодавній випадок в місті Константинівка, FPV-дрон противника вдарив в машину. Це була машина таксиста, у якого, ну, всі признаки були, що це цивільна машина, навіть фішка на машині була. І FPV-дрон противника знищив, і загинули насамперед місцеві жителі.
Угу.
В принципі, цю тактику я як житель Луганської області безпосередньо, ну, проживав в близькості до ЛБЗ. От, і противник насамперед починає з самого початку війни використовувати цю тактику залякування місцевого населення. Раніше це були там обстріли касетними боєприпасами або насамперед просто обстріли. Тому, в принципі, для мене це така не новина, що противник просто залякує місцеве населення різноманітними способами. На жаль, від цього саме таке тривожне – це наші діти, які страждають.
І давайте тоді про населення трошки поговоримо ж, правда?
Хочу уточнити, ви сказали безпосередньо щодо тактику терору проти цивільних, і, власне, таке питання виникло, а скільки їх там залишається з огляду на безпекову ситуацію, яка, скажімо, буквально відсутня ця безпека в тих краях. Станом на зараз, там, як ми розуміємо, перебувають все ж цивільні, от в яких масштабах все ж цивільні там є і чому вони досі там залишаються?
Ну, насамперед, відповіді у мене нема на це питання. Ну, я насамперед не розумію цивільне населення, насамперед родини, у яких є діти. В місті Константинівка там вже мирне населення, державні органи проводять всі міри для того, щоб вивести мирне населення, попередження, там, оборудовання укриттів для того населення, що осталось. Но, скажімо, у мене є такий дуже плакучий приклад, це місто Вугледар, в якому я провів там 2 роки, обороняючи це місто. І коли вже там 80% міста було зруйновано вщент кабами, там артилерії противника, в тому місці ще залишались сім'ї, діти залишались, і дуже було боляче бачити їхні смерті.
А
Ну, це страшна безвідповідальність.
Тому
можете ще, будь ласка, для цивільних пояснити, можливо, для тих, хто не зовсім розуміє, чому треба виїжджати, бо всі так тримаються за своє рідне місто, селище, мовляв, це мій рідний дім, але буквально ми цим самим, залишаючись в цих ділянках фронту, заважаємо вам, військовим, виконувати буквально ваші бойові завдання.
так, це місцеве населення проводить бесіди. Ми, як військові, проводимо з місцевим населенням ці всі бесіди, тому що треба виїжджати, тому що насамперед наші військові теж турбуються про місцеве населення, всячески там сприяють, допомагають їм, плюс державні органи проводять ці бесіди. Ну, це дуже тяжко достукатись до людей. Я там привожу свої приклади, тому що я там теж з міста Лисичанськ, мені прийшлось покинути свою домівку, моєї сім'ї, виїхати. Ну, це я робив заради своєї дитини.
Угу.
Тому своїм прикладом, спілкуючись там з родинами, у яких є неповнолітні діти, я, скажімо так, привожу цей примір, що нам треба ростити наших дітей для того, щоб вони жили далі в нашій вільній країні.
Пане Сергію, повертаючись до питання дронів, скажіть, будь ласка, наскільки ви задоволені якістю тих дронів, які вам привозять офіційно, скажімо так, від держави, так? Бо багато ваших колег, вони скаржаться на те, що те, що їм приходить, дуже часто доводиться модернізовувати прямо на місці, тому що вже не відповідає тим реаліям, які є безпосередньо на лінії фронту.
Так, загалом, ну, технології не стоять на місці. Тому кожну неділю може змінитися обстановка у зв'язку там з РЕБом і так далі. Це те, що я казав попередньо про масштабування та нарощування наших спроможностей. І якщо б це було дуже масштабовано та внедрялись ці технології більш швидше, більш масштабно, тому у нас ну, мінялась би обстановка дуже швидко. Так, загалом, там, якщо дрон приходить якийсь, мені треба його модернізувати, тому що там противник підвіз новий РЕБ, він уже протидіє цьому дрону. Тому ми його модернізуємо під ті реалії, які є на сьогоднішній день. І ці реалії змінюються буквально, ну, щодня.
Угу. А чи можна сказати, що у окупантів є перевага над що їхні дрони, вони більш модернізованіші, ніж наші? Чи ми приблизно десь на одному рівні з ними?
Ні, по рівню технологій я б не сказав, що противник там нас переважає в чомусь. Я ж насамперед казав, що у нас дуже талановиті люди, які на різних рівнях впроваджують ці інновації. Тому у нас єдина проблема – це в масштабуванні, як я вважаю. По технологіям ми противника учимо багато в чому.
Угу.
А коли ви кажете вчимо, це відповідно, от коли ми застосовуємо своє озброєння, і потім вони його розбирають на деталі, намагаються зрозуміти, що до чого. Так це працює, виходить?
Так, да, це застосування дронів, якісь, ну, це на даний час іде війна дронів. Насамперед, час ми можемо навіть спостерігати, там, якщо ми беремо там якусь піхотну позицію, противник проводить там штурм цієї позиції. І безпосередньо над цими штурмовиками там прилітають мої ударні дрони, прилітають ударні дрони противника, і насамперед прилітають дрони, які знищують дрони. Тобто це вже такий повітряний бій починається, там, де дрон збиває дрон, інші дрони наносять ураження піхоті. Тому от тактика самого застосування кожен раз вивчається, вдосконалюється і впроваджуються нові якісь тактики застосування дронів.
Пане Сергію, а наскільки росіяни, відповідно, почали більш приховувати свою техніку, важливі зразки своєї техніки, з огляду на те, що ми все ж, наше українське військо, і, зокрема, відповідно, військові от Чорного лісу відзвітували, що на вихідних їм вдалося уразити БУК М3 на торецькому напрямку, де ви працюєте, наскільки вони дійсно досі гарно маскують свою техніку, своє озброєння?
Ну, якщо взяти просто це, ну, за місяць, за півроку, опять же, зріст технологій, наших спроможностей, враження на різні ділянки фронту, на різну глибину. Тому противник, там, якщо ми там візьмемо рік назад, міг свою техніку тримати там в 3-кілометровій зоні від ЛБЗ, там в 5, то на зараз це 15-10 кілометрів від ЛБЗ. Тому кожен раз противник теж вигадує, скажімо так, собі щит проти нашого меча.
Пане Сергію, наостанок хотілося б у вас спитати, чого не вистачає найбільше вашій бригаді, крім людського ресурсу, звичайно. Можливо, це дрони, це техніка, можливо, ви проводите якісь збори, ви можете зараз озвучити цей збір, і ми закличемо всіх наших глядачів обов'язково підтримати будь-який збір для 28-ї окремої механізованої бригади.
Ну, насамперед, дронів завжди не вистачає. Це, мабуть, кожен командир безпілотної систем скаже, що в нього не вистачає дронів завжди. Насамперед, наш батальйон проводить збор на засоби РЕБ. Це дуже актуальна тема, ну, у всіх підрозділах, у всьому війську. На наших офіційних сторінках бригади, батальйону є це посилання на збір, тому будемо дуже раді, хто долучиться до допомоги.
Зрозуміло. Пане Сергію, ми вам щиро вдячні за те, що ви знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за цікавий аналіз щодо ситуації на фронті, щодо ситуації на вашому відтинку фронту, щодо ситуації з дронами. Сергій Ярий, командир безпілотних систем 28-ї ОМБр, був разом із нами на прямому зв'язку. Ну а ми вже готові долучити до нашої бесіди Ярослава Гончара, голову громадської організації «Аеророзвідка», підполковник. Пане Ярославе, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Ярославе, громадська організація «Аеророзвідка» збирає кошти на перехоплювачі ворожих безпілотників. Ціль не обмежена, всі зібрані кошти будуть спрямовані на розвиток технологічних рішень, щоб воювали роботи, а не люди. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей збір, зокрема, про які безпілотники йдеться, щодо яких збираються ці кошти. Та ціль хоч і не обмежена, але втім, ймовірно, у вас є якісь очікування, скільки вдасться зібрати та на які терміни ви розраховуєте?
Побачимо на активність вашої аудиторії, скільки нам вдасться зібратись після цієї розмови. А тема, на що ми збираємо, наша організація фокусується на вирішенні, системному вирішенні тих проблем, які або є критично нагальними сьогодні, або наздоженуть нас в майбутньому. І зараз якраз розуміючи, передбачаючи